Все помила, все чистеньке, годую поросяток. На сонечку, чистесенький матік. Зараз покладу сюди ягель, бо моху поки що немає, але вже Юля мені його вислала. Так, для слоніка ось і імочки приготувала, зараз я їх теж принесу. Ну, все, слонік, імочка теж вже їдять. Я їм вже ягелю поклала. Сподіваюся, сьогодні в мене буде і мох, я їм покладу. Так, а ці красуні, <laughs> поки я тут розкладала, вже все. Ось лазе. Чого ти сюди вилізла? Я тобі їсти поклала. Чого? Так, свіжесенький ягель. Звісно, там можна по ягелю полазити. <laughs> А це обжора. Тому ти самий великий. Добре їси. Так, один, два, три. Я не зрозуміла, де чотири? Де? А, <laughs> воно, воно знизу прилип... <laughs> приліпився. Так, так, не треба сюди вилазити. Зараз я вас всіх у контейнер і давайте, давайте їсти. Треба рости великим, воно який величезний, здоровенний. <laughs> Бо добре їсть. Смачного! Усім привіт з каналу Jess Life Pets. Повідомляю, дивіться, який класний мох. Тільки вчора ввечері я його отримала. От, моху небагато, знову два пакети, це, це десь двадцять літрів. Нагадую, від п'яти літрів буде по шістдесят гривнів літр. Також є в наявності ягель, кальцисуміш, мазь. Усі товари є в наявності, а також ще ми шиємо матіки. І є набор за п'ятсот гривень, стартовий набір. А що це таке? А це від Юлі посилочка. Ну, звісно, я мох отримала. Але ж разом з мохом, ой, Боже, які гарнюсінькі. Білі гриби, білі класні гриби. Це теж білі, це масльонок. Я маслючок.
Польский.
Ні, це маслючок, ти що?
Маслячок.
А я люблю маслючки. Так, і це маслючок. Я маслюки люблю більше, ніж білі.
Только белый, по-моему.
Нет, та ти вообще в грибах не розбираєшся. Самий натуральний, самий натуральний маслюк.
Не разбираюсь.
От. А це біленький. І, або польський. От біленький польський я можу, <laughs> можу й путати.
Переплутати. Ні, ну те, що це біленький, то я точно знаю.
Ну это да.
Да, що це білий гриб, це я вже точно розумію. Ось вони які. Ай, клас. Так, все. Вечеря буде з... Ой, Боже, які гарнюсінькі. Вечеря буде з грибами. Так, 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 повітряна тривога. Всі по місцям. <laughs> Наш страус. Отак. Все, повітряна тривога, заховалася, все нормально. Саша в кладовці, <laughs> Кеті захована. А я тут <laughs> хожу кругом. <laughs> Усіх знімаю. Ой, не весело, зовсім не весело. А я сміюся. Бо мені нема коли <laughs> ховатися. В мене куча замовлень, воно, бачите? Отак. Треба пакувати мох і робити відправки. Так, поки в нас повітряна тривога, бачите, який в мене класний мох Юля вислала. Так, відчинила, відкрила равликів, а в їх тут все з'їли, все. Оця кришечка просто наче вилизана. Я їм доклала мох, тепер вони вообще задоволені, задоволені. І тут теж була пуста. О, цих ще треба кальцесумішу посипати. Зараз посиплю. Тут теж була пуста, пуста кришечка, нічого не було. Отакого класного моху я їм наклала. Так, а в нас сьомого ранку повітряна тривога, все зачинено, Боже, світло періодично пропадає. І кажуть, це нам ответочка, ответочка за мост. Який нахрін мост? Причому тут ми вообще? Самі себе там щось не поділили, щось бомбили, я не знаю, ми і ответочка. А навіть якби ми, то що? То кричать, що наші мости треба бомбити. А як по їхньому мосту попали, то то страшне. Месть, мстю і мстя моя страшна. Ну, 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 не придурки, ну як оце можна? Українці терористи, терористи бомбанули мост. Сім місяців нас бомблять не терористи, ні. А українці захищаються, вони терористи. От така біда. Ну, що зробиш? Чи як ото казав дідусь Панас, отака хе-хе-хе-ха-ха малята. <laughs> Отак. Так, ну, я працюю, я працюю, равликів зараз закриваю, а оцей весь чудовий мох пакую по пакетам. Бачите, стільки в мене вже напаковано пакетів? десять. З одного пакету десять отаких маленьких, літрових виходить.
А ми з Катюнею гуляємо. Боже, яка краса, яка чудова осінь. Куди ото вона побігла за котом? Ну це не собака, це цирк. От хіба оце не краса? Пізня осінь, зелено, зелено ще, просто зелено. Вже повинно сипатись листя, а в нас ще дуже-дуже зелено. Ну тут вже жовтеньке, трошки посипалися листочки. А так все зелене. Дерева зелені, дощі йшли. А трава, так це вообще, це просто не можна налюбуватися. Катюня, ти теж любуєшся травою? <laughs> Чи охороняєш своє колечко? Кеті охороняє колечко. Давай мені колечко, давай. Давай будемо гратися, давай. Що ти там побачила? Хвостик, хвостик. Для чого в бігля хвостик? А ось для чого. На кицьку навіть не дивись. От кицьки получиш по мордам. Ти ж знаєш, що по мордам кицька дасть? Ота дере... От... <gasps> Кеті, ота то ж та, що тебе драла тобі вушко. Не ходи, не ходи. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти моя коровка, травку їси. <laughs> Кізонька моя люба, кізонька моя мила. Кетічка, ти їла травку? Травичку. Ну, травичку можна, кісточку не можна там знайти, не можна там. Ні, там немає кісточок. Так що шукай <laughs> травичку до смачненьку. Смачненьку травичку шукаємо. Вже набридло колечко, да, воно вже воно лежить. Все, травку будемо. Будемо щипати травку. Смачна. Ой, смачна травочка. Так. Зелено, все зелено, Боже, наче весною. Дивіться, яке все зелене. Кущі зелені, все, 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 ну наче, на, начебто й не збирається осінь приходити. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, там, звісно, що <laughs> ялинка то точно зелена. Але ж оце все. Там далі трошки, трошки є жовтого листя. А так, ну, дивує мене така осінь. Мабуть, це тому, що дощі йшли. Ну, трава так то, то взагалі не можна надивитися. Кеті не може наїстися. Ну що, мої дорогенькі, зовсім не хочеться сказати добрий день, ну зовсім не хочеться. Бо який же він в чорта добрий, як таке робиться.
Ой, я б сьогодні навіть не виставляла оце відео, якби не почали писати оті придурошні росіяни. Другого в мене слова нема. Або росіяни, або ж где ви були вісім лет. Може, десь звідти. А що такое? А що случилось? Совість є? Боже, я не знаю, що то за люди? Що то за... Не скотами, ну, їх не можна не тваринами, не, не... Дурка відпочиває. От по-другому я сказати не можу. Месть вам мстят за мост. Ответочка прилетела за мост. По-перше, хто їм сказав, отому придурошному, хто сказав, що це Україна бомбила мост? Вже з'ясували, і вони точно з'ясували між собою, що там вони не поділили і бомбили. Але ж відкидаємо. Нехай Україна, нехай Україна. Писали вчора, Боже, що я тільки не читала. Как они могут радоваться? Они с утра радуются. Ну, ми, типа, радуємося. Ми, ми радіємо від того, що мост зірвали. Звісно, ми радіємо. Та ми маємо на це повне право. Маємо. Чого? Бо через той міст везуть бомби, везуть паливо, везуть, їдуть танки. Це все на нашу країну, на нашу країну. Тут вбивають, тут гвалтують, тут... Я вже не кажу за крадуть унітази і, і все таке проче. Ні, та чорт з вами. Сказали б, скільки вам треба тих унітазів, ми б вам туди з доставкою привезли. Нащо сюди пертися за унітазами, я не розумію. Так, шутки шутками, знаєте, можуть бути і діти. Коментарі мені. Ні. Я блокую. Я просто блокую, щоб собі нерви, скажімо так, зберегти. Але якщо оці коментарі, які мені пишуть, вважають, що я собі порчу нерви, ну, по-російськи, врач на больных не обижается. Уявляю, що зараз будуть писати. О, врач! Так, бо вас треба лікувати.
Бомбити дитя... в Києві дитяча, дитяча площадка, на яку там дітки з, з матері... Ну, ну я не знаю, ну як це можна по дитячій площадці влупити бомбою. Показують, ну це ж, це ж не фейк. Людей, яким перемотують голови, яких поранене обличчя. <clears throat> І на фоні цього, ну що, получили ответочку? Ну що получили? Яку ответочку? Ви вчора кричали, що ми терористи. Ми, українці, терористи, бо ми підірвали міст. М? І там загинув водій, чи там три людини, я вже не знаю. Три людини там загинуло, три. А можливо і ні. І ще раз кажу, ні, ніхто не знає, хто той міст зірвав. Хай би його зірвали, щоб він вслед за російським кораблем. Да, сейчас скажу. Ай, злюща пена зо рта. Конечно, злюща, як ви думали. Злюща. Ай, але чудова погода, чудова природа. Як отой хлопчик казав у Тіктоку. Не панікуй, не панікуй. Так от, ви розізлили. Ми і так були злі, українці. А зараз ви нас розізлили. І якщо ви вважаєте, ні, я не так кажу. Якщо українці, я до вас звертаюсь. Мене всі підтримують. Якщо вони, падлюки, вважають, що вони нас налякали, то налякали вони нас двадцять четвертого лютого, коли ми не знали, що робити і що буде далі. Так, налякали. Але ж ми, українці, зібралися і погнали. І будемо гнати й гнати. І, як я вже казала, до самої отієї Москви. Однозначно і однозвучно. І мені сподобалось, як сьогодні там хтось з росіян дуже возмущався, що наш Залужний сказав, що він має бажання По Красній площі проїхатися на БТРі чи на танкові. Проїдемося, проїдемося. Нехай вони навіть <laughs> обов'язково проїдемося. А хотіла виставити кусочок відео, де, ой, Боже, сонце в очі, кусочок відео, де їхні, їхні росіяни, але ж, господи, що з пустого в порожнє. Ми всі українці зараз, так, в новинах. А які в нас новини? Як у нас з сьомої ранку і до, та до, до чотирнадцятої, я вже не знаю, я вже й не дивилася. Повітряна тривога. Як у нас кожне місто бомблять, як, я не знаю, у нас в Черкасах, на Черкаську область, так, летіли, але в нас гарне П В О. І збили. Збили, до нас не долетіло. І будемо сподіватися, що не долетить. А до тих, кого долетіло, о, ох, і буде вам отвєточка. Ой, чекайте. Так, все. Катюня вже в мене спить під ногами. Як ви бачите, ми нагулялися. Все норм. Я сьогодні відмінила тренування у дітей, відмінила тренування у дорослих, бо сказала, що сьогодні такий день. Ні, не злякали. Але краще побути в безпеці. Бо завтра отвєточка вже буде від нас. Так що тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Ну, мабуть, завтра зустрінемося, бо я ж не зможу мовчати. Все, всіх люблю, всіх цілую. Звісно, <laughs> всіх тих, хто нормальні люди. А, та психбольниця хай відпочиває. Пока.